Як природа, так і божественне відкриття свідчать про любов Божу. Наш Небесний Отець є джерелом життя, мудрості та радості. Подивіться на прекрасні дивовижні витвори природи, як досконало вони пристосовані не тільки для потреб і щастя людини, а й усіх живих істот. Сонячне проміння і дощ, які звеселяють та оживляють землю, гори, моря і рівнини – все запевняє нас у любові Творця. Один Бог задовольняє насущні потреби свого творіння. Чудово висловив цю думку псалміст. Очі всіх уповають на тебе, і ти їм поживу даєш своєчасно. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш.